Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
п'ятнадцятеро скалічених, з яких двоє тяжкі та троє загиблих. Це наслідок терористичного удару росіян по Запоріжжю цього ранку. Балістична ракета рвонула посеред житлового кварталу щільної забудови. Понівечені десятки приватних осель та багатоквартирні будинки, а також дитячий садок, в якому, на щастя, не було малечі. Про наслідки атаки окупантів далі.
Моторошний ранок у приватному секторі на околиці міста. Медики швидкої забирають одного з поранених після удару російської ракети. Пожежні автівки ледь розминаються на вузькій вуличці, усіяної уламками ракети та битим шифером. Віталієві, чий будинок за лічені метри від епіцентру, стривожені знайомі обривають телефон.
Витя, отменяется у меня все, у меня прилет, у меня крыши нет и окон нет, извини.
Пан Віталій каже, він колишній посадовець-комунальник, тож надивився на подібне за два із половиною роки досхочу. Нині лихо спіткало і його родину.
Дах, п'ять вікон, в домі вибиті, в домі пошкоджено меблі. Я якраз збирався поголитися. Не встиг. Ну що ж, <laughs> будемо жити.
Пані Оксана тішиться, що ані її п'ятнадцятирічна донька Вікторія, ані вже дорослий син Павло, що під час терористичного удару були удома, не постраждали.
В момент прильоту вона лежала на своїй кроваті, і це її врятувало, тому що все скло з вікна прямо на це місце, де вона повинна працювати, коли навчається.
Російська балістика гримнула у цьому кварталі по дев'ятій ранку. Ракета влучила в інфраструктурний об'єкт. Ударна хвиля понівечила дитсадок поруч. До закладу вже примчали волонтери-ремонтники.
Будемо робити навіть по темноті, але сьогодні треба дитсадок закрити. Все. Ось такі справи сьогодні, да.
Біля сусідньої висотки гуртожитку, де вибухова хвиля потрощила вікна, комунальники готують плити О С Б. Сергій затуляє вікна у кімнаті пані Тетяни. Каже, роботи ще повінця.
То ще дуже багато роботи, багато роботи зробили вже. Вікон п'ятдесят.
Це тільки, тільки ви?
Да, з напарником.
Пані Тетяні шістдесят сім. Вона переселенка з потрощеного росіянами Гуляйполя. Виїхала ще на початку Великої війни.
До сих пор страх, навіть вдома не була.
І тут дістало.
І тоді стало, да.
Жінка разом із сусідами пережили вже другий потужний удар по їхньому кварталу. Уперше терористи вгатили неподалік кабом зо три тижні тому. Від уламків, каже, її урятувала штора.
А отут сиділа, одягалася. Представляєте? І оце вчора повісила ту оцю штору, а вона така міцненька. Вони зберегли мені, мабуть.
Попри скруту, пані Тетяна знаходить у собі сили усміхатись. Каже, працювала вихователькою дитсадку, тож лихословити на адресу росіян не воліє. Звернеться культурно.
Ну, по-культурному забирайтеся додому і наводьте вдома порядки, а ми тут самі наведемо.
Як ви нас не клепаєте, бачите, раз уже той вже й навела порядки. Зараз ще раз замітаємо, поли повимиємо та й ждемо перемогу.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.